Продовжуємо працювати у сервісі інтерактивних вправ learningapps. Нагадуємо, що ми з вами вже зареєструвалися і, увійшовши за посиланням, ви бачите своє ім'я, фотокартку ми не загружали, тому ви можете завжди змінити свій профіль, ім'я, електронну адресу, редагувати, тобто свій профіль, і вносити певні зміни в будь-який час. Також можна обрати мову, якою вам зручніше буде створювати вправи. Ми обираємо мову українську. Ви можете створювати класи, відповідно відправляти їм завдання і переглядати виконання, правильність виконання того чи іншого завдання певним учням. А зараз давайте перейдемо до створення вправ і розглянемо одну з таких вправ, яка називається, ну, наприклад, відповідність сітки. Нагадуємо, що ви можете обирати вправу відповідно до мети, яку ви поставили для того чи іншого завдання. Завжди ви можете приклад переглянути, будь-який приклад, переконатися, чи підходить вам такий вид вправи, чи не підходить. Так як я зробила для себе відповідні заготовочки, тому покажемо, закріпимо наші навички на цій вправі. Назва в мене буде графіки функцій, опис завдання знайти відповідність між графіками та назвою. Так, щось у мене помилочка, виправляємо, все легко редагується. І ось починаємо, переходимо до першого питання. Питання у мене перше буде у вигляді тексту, назвати лінійну функцію. Так як математика передбачає формули і графіки, тому зображення я вже підготувала, шукаємо лінійну функцію, ось вона, і загружаємо її. Функція загружається. Після того, як загрузилась, вам віконечко повідомляє про це, і ось ви бачите, що це зображення вже є. Додаємо інший елемент, знову у мене буде у вигляді тексту, прямо пропорційна функція.
Це знову ж таки відповідь пару у вигляді зображення загружаємо, пряма пропорційна функція. Це графік, який проходить через початок координат. Загружаємо. Ось загружена якась інша картинка. Додаємо слідуючий елемент, знову у вигляді тексту. Загружаємо. Можна і звук загрузити, і відео загрузити, і озвучити якийсь текст. Ну, ми загружаємо картиночку. Бажано підбирати сходу ці картинки, щоб потім довго не шукати. Картинка загружається. І переходимо до останнього елементу. У нас і формула, і назва функції, і сама графік самої функції буде представлений у вигляді малюночка, так як передбачено редактора формул. Тому ми загружаємо у вигляді картинку і саме запитання, і саму відповідь. Так, y дорівнює корінь із х, ось воно. Відкриваємо. Так, загружається. Ось всі питання є. Переходимо далі. У випадку, коли діти правильно виконають завдання, вони побачать текст чудово, правильне рішення знайдено. Ну, в принципі, все, більше нічого не буде, тому завершуємо редагування. І тепер ми можемо переглянути, що у нас вийшло. Ось обернена пропорційна функція, шукаємо, якщо відповідь правильна, то стає на своє місце. Якщо відповідь неправильна, то воно відштовхує і треба знаходити правильні відповіді. Якщо відповіді знайдені всі правильно, ми бачимо текст. Ну, все нас влаштовує, тому ми вправу зберігаємо. Якщо є деякі негаразди, треба змінити, ми можемо продовжити редагування, натиснувши на цю клавішу. Але ми зберігаємо вправу. І тепер дивіться, те, що воно додається до наших вправ, до ваших вправ, мої вправи, це дуже гарно. Але ось є посилання на цю вправу, і ви можете, копіюючи це посилання, вставляти не просто саме посилання, а код, H T M L-код.
Копіюємо H T M L-код. Переходимо на сторінку блога. В режимі редагування нам потрібно вставити H T M L-код, тому ми вставляємо саме цей код, переходимо до перегляду вправи, ось бачимо, загружається, і у нас видно саму картинку, а не лише посилання. Ми оновлюємо і тепер можемо переглянути, як наша вправа, це інтерактивна вправа для дев'ятого класу. Переглядаємо блог на сторінці інтерактивних вправ дев'ятого класу. Дивимося, що у мене загружена інтерактивна вправа. Ось вона є. Причому перша вправа, бачите, була загружена у мене тільки за посиланням, відкривається в новому вікні. А ось цю ми загрузили, я вам показала, як можна загружати, щоб саму вправу було видно. Дякую, удачі, редагуйте, створюйте.